В середине XIV века кожаное производство на Руси активно развивалось. Могли
Сельского населения. Вот. Состоит он
Да, она силумила.
Потому что он сам одет в русский костюм. Я скажу, поэтому их не было. Вот.
Ми з Кам'янця-Подільського, з командою «Подільська хоругва» і перебуваємо тут у рамках фестивалю «Середньовічний Хотин». Пропонуємо якби відвідувачам фестивалю безкоштовні майстер-класи по осаді, по сургучу, спробувати себе у фехтуванні. Ну, загалом 9 для дорослих та 5 для наших, якби для дітей. Маю на увазі, пропонуємо от пройти, спробувати свої сили в ремеслах. Це такими навалами проходить, тобто цікаво відбувається там, ну, повсемісно на території Хотинської фортеці, і так за 10-15 чоловік проходить такими групами. Тобто за день маємо приблизно десь біля 50 відвідувачів. Ну, ми вчора почали, вчора був перший день, було приблизно 50 відвідувачів. Сьогодні чекаємо на більше. Користі та багато. Ну, наприклад, для відвідувачів фестивалю. По-перше, це якби розширити свій кругозір, дізнатися дещо нове про історію країни, в якій ми проживаємо. От, поглянути, якими були наші предки. Адже фестиваль охоплює в періодику там в 3-4 століття майже. Ось. Переконатися, спробувати свої сили в ремеслі тому самому. Поспілкуватися безпосередньо з учасниками, адже учасники з різних країн, з різних куточків.
Времени старичье. Ничего не могу.
Даже в средние века, даже
Я вже третій рік сюди приїжджаю на цей фестиваль. Мені дуже тут подобається, дуже гарна атмосфера. Я учасник стрілецького турніру. Ми тут змагаємося в точності та швидкості стрільби з луків.
Собственно, у нас все готово, ристалище установлено, рыцари в седлах, лошади размяты. Их соперники — сборная Москвы. Гемфри Багун, рыцаря в русском или степном доспехе.
Браво! Отменный удар, никаких сомнений у судей,
Ну, власне, я насолоджуюся чудовим краєвидом, дуже смачним хмельницьким пивом та видовищем, в принципі. Ми сюди приїжджаємо відпочивати. Несподівано висока. І, чесно кажучи, по відгукам з минулого року та за інформацією в інтернеті ми очікували набагато, набагато гіршого.
Вечірній бугурт сьогодні на вас також чекають, як і вчора, з 19:30 по 20:30.
Але, наприклад, приклад, вночі туристи зламали забор біля нашого лагеря. Ось. І сьогодні ми тільки прокинулися, одразу був організатор, який поставив міліціонера, який блокує там прохід.
Ну і як і вчора, наш сьогоднішній фестивальний день 20:30 буде продовжений поп-концертом.
Дуже-дуже добре, нам дуже подобається.
других добровольцев. Тем временем Николя Дюшерон тоже отменный удар, очень точный, очень четкий. Вот здесь вы как раз видели, что удар был точным, сильным, но скорость недостаточная, и пану Будимиру досталось от сарацина. Итак, дружинник Сергей.
Тисячі людей по всьому світові займаються реконструкцією, пропагуючи здоровий спосіб життя, вивчення історії, а також фізичну, і ми сьогодні переконалися в цьому, свою силу.
Только те кольца, которые после удара остались на копье. Значит, копье попало точно в центр кольца. Если рыцарь сумел вот поднять колечко, после этого он может его подбросить, сбросить на землю, вернуть судьям, увести с собой как сувенир ему победу. И если же он просто собьет кольцо, то... Закончился второй раунд, у нас смена снарядов тем именем, которое выбрали для себя, как для рыцаря. Это традиция древняя.
Це вже четвертий рік поспіль, і мені приємно, бо у нас ну, два види фестивалів, от, і історичних реконструкцій, і це от другий рік поспіль якраз реконструкції середньовіччя. І мені от ця група організаторів, вона подобається, чесно кажучи, більше, бо вони, бачите, вони пропонують різні змагання, в тому числі і кіннота є вже в них, лицарська кіннота. І я от дивився сьогодні на обличчя людей.
А особливо дітей, з яким вони захопленням, очі відкриті, як їм це все подобається. До речі, це не дешеве задоволення, і тут для того, щоб навіть вийти на собівартість доставки оцих всіх збірних команд, їхньої амуніції, воно виходить, що білети виходять достатньо такі дорогі. Я за це вибачаюся, але ну, інших варіантів у нас просто немає. Може, ми десь в майбутньому вже подумаємо, в який спосіб можна буде компенсувати з обласного бюджету або з районного бюджету, з тим, щоб особливо діти мали безкоштовні квитки, з тим, щоб знижку зробити для дорослих. Тобто шляхів і можливостей самовдосконалюватися у нас є багато. Велика кількість людей сьогодні прийшла. Хороша, гарна погода цьому теж сприяла.
Николя Дюшейрон. Он попытался снять нижнее кольцо, более почетное. Промахнулся, тем не менее, аплодисменты, аплодисменты. Пан Будимир. Кольцо сбито, но поднять его не удалось. Чуть-чуть не хватило точности, буквально какие-то миллиметры. Арту де Садика. Я объявляю участников для зрителей.
Рыцари сражаются как конными, так и пешими. В номинациях пеших сражаются, значит, это полноконтактные бои бугурты, то есть это, скажем так, командная номинация. В номинациях 1 на 1 они различаются по вооружению, то есть и такие номинации, как щит-меч, меч-меч, меч-малый щит, двуручный меч и древковые, то есть бои на алебардах. Есть специально разработанные правила, так же, как и в любом другом виде спорта, то есть запрещенные действия, разрешенные действия, время боя, зоны поражения, зоны непоражения. Соответственно, бойцы наносят удары в полный контакт, стараясь поразить друг друга в течение 2 минут, как, например, в пехоте. И по истечении 2 минут считают, кто нанес больше ударов, тот и победил. Травмированные, конечно же, есть, но травмы эти пока несерьезные. Порезы, ушибы, тепловые удары. То есть это, в общем-то, это несерьезные травмы для нашего спорта. Сражаются рыцари из России, Татарстана, Беларуси, Украины, Молдовы. Точное количество бойцов я не могу вам назвать, потому что мы еще не подсчитывали, но по спискам регистрации сейчас около 350 участников.
Вы видите, что Морган Жак Поликарп подъехал к прекрасной даме, и она позволила ему на этом турнире сражаться.
Это, скорее всего, что образ жизни, как бы. То есть каждый от действительности, от реальности, от современной жизни уходит, кто через интернет, кто через какие-то более тяжкие. Вот. Для нас это своего рода свое внутреннее показать и проявить. В первую очередь живое общение с живыми людьми. Это самое главное, это самое первое, потому что переписка, интернет, телевидение — это все хорошо, конечно, это все здорово, но когда живой человек, когда живое общение, когда живые эмоции, это перекрывает все.
Браво! Браво! Второй раунд.
Но мы уже второй раз приезжаем. В этом году мы не только на турнирах бьемся, еще помогаем проводить, судить, организовывать. Здесь хорошо, здесь как добрые люди, нам здесь интересно, нравится.
Давай!
Минулого року був організований перший кінний турнір в Україні. От він проходив тут, в Хотині. Я виступив як одиночний боєць. От, і на цей рік вирішив зібрати команду та вже виступити командою. В нас в Кам'янці-Подільському є театр, кінний театр «Козаки Поділля». Вони мене навчили добре їздити верхи. От я за рік трохи підівчився. Ну, а я хлопцям трохи показав, як вправлятися середньовічною зброєю. Ми разом зібрали команду, от, і вже виступаємо як збірна України. Так, травми – це дійсно дуже таке часте явище, але в нас цього разу серйозних травм не було. Ми стараємося відповідально підходити до обладунку, до захисту і техніку безпеки ставимо на перше місце. Тому трошки везіння, а трошки роботи, і як результат в нас травм фактично не було. О, це дуже важко, тому що для коней це великий стрес, це постійні битви. От для коні постійно лякаються, але ми з козаками Поділля от день в день проводимо тренування, ми коней тренуємо, загартовуємо. От, і постійне спілкування з конем дає свої результати.
Ну, это не сильно сложно на самом деле, но времени требует, конечно. Очень много всевозможных нюансов, чтобы посадить правильно перья, сделать правильные пропилы вокруг стрелы. Вот, наконечники, если это кованый наконечник, то он требует очень такого тонкого подхода, потому что ну, это как бы не механическое производство, это все-таки ручная ковка. Соответственно, чтобы наконечник сидел точно на стреле, нужно много времени на подгонку, чем, собственно говоря, я сейчас и занимаюсь. Мне очень нравится, на самом деле, Хотинский фестиваль, я уже третий год сюда езжу, то есть как бы собираюсь продолжать. Здесь очень душевная обстановка, хорошая организация. Вот, много друзей приобрел здесь. И каждым годом становится все больше.
Я приїхала з мамою, татом і братом.
А ти вперше на фестивалі?
Удруге. Мені подобаються там різні речі, мені подобаються костюми людей.
Побут такий майже як в середніх віках. Ми намагаємося реконструювати не тільки наші обладунки, костюми, а також от саме і побут. Це дерев'яна глиняна посуда, це котли, в яких ми варимо їжу, зазвичай вони з міді або з латуні. Тобто намагаємось бути найближче, вони зроблені сучасно, але по репліках тих років. Ми реконструюємо кінець 14-го, початок 15 століття, безпосередньо місто Кам'янець-Подільський, який він тоді був. Реконструюємо одну із хоругв, які приймали участь в Грюнвальдській битві 1415 року. І стараємося Не використовувати ніяких синтетичних тканин, ніяких синтетичних матеріалів у нашому навіть побуті. Не завжди це виходить, але ми намагаємося чим найближче реконструювати саме ту епоху, навіть якщо ми беремо якусь, наприклад, бутилка, то це вона має бути зашита принаймні в якийсь чохол.
Так, приїхав я вперше, вражень в мене дуже багато. Сподобалося практично все. Зараз чекаю на бої. Бої відбудуться 19:30, вже я подивлюся, бо я тільки зараз був в крепості, дивився. Дуже цікаво. За п'ятибальною 5 з плюсом. Обов'язково, обов'язково приїду. Дуже класно, дуже все організовано. Ну і погода сприяє цьому. Задоволений. Так, насолоджуюсь красотою, природою, все дуже прекрасно.
Вже четвертий рік приїжджаю на цей фестиваль. Ось досить інтересно. Ми з дітьми, з друзями приїздимо. У нас така традиція, скажімо, склалася з першого фестивалю, який тут був зорганізований. І ми приїздимо кожен рік сюди на цей фестиваль. Інтересно, весело, дружньо, стосунки, така атмосфера дуже хороша, тепла. І це правда, дійсно, не на камеру, а дійсно тепла атмосфера. Ось, що ще сказати, погода завжди відмінна, зазвичай, навіть занадто відмінна, тому що спека стоїть, але в загальному дуже інтересно. Я рахую, що це таке пізнавальне, якби, міроприємство, яке повинно проводитись і не тільки в Хотині, а й в інших, скажімо, містах України.
Фортецях України. Ну, щоб ми знали свою історію хоч трохи. Фестиваль, в принципі, розширюється. Єдиний, якби, на мою точку зору, мінус — це те, що команди, які дуже сильні, їх, ну, я розумію, що зараз, напевно, такі часи настали, гроші вирішують все, і фестиваль спочатку в Польщу перемістився, і зараз у Францію. Євро не гривня, але будемо надіятися, що колись і гривня буде краще, ніж євро. От. Хоча програма стала більш різноманітна. Порівняно з першими фестивалями, програма стала ну, більш інтересна.
Вот я колышки тешу, ай, вот я колышки тешу, вот я колышки тешу, изгородь я гаражу, ай, изгородь я гаражу, изгородь я гаражу, я капусту сажу, ай, я капусту сажу.